Тут у мене в сковорідці три столові ложки олії. Олію трошки треба розігріти. Смажу цибулю, нарізала ось такими дрібними кубиками. Одна цибуля середня. Поки цибуля буде смажитися, у мене ось такий маленький болгарський перець. Зараз його помию і наріжу дрібними такими кубиками. Коли цибуля пом'якла, в той момент я додаю дві столові ложки рису, одна ложка і друга. Все обсмажую. Рис всмоктає цей смак цибулі смаженої, і тоді буде набагато смачніше. І обсмажую на середньому вогні приблизно ще три хвилинки, три-чотири. Періодично перемішую, щоб нічого не пригоріло. Цибулька м'яка, рис трошки добре підсмажений. Не знаю, чи камера передає, але рис уже такий має колір світло-коричневий. І в цей момент я додаю болгарський перець, весь, який я вам показувала трошки раніше. Нарізала такими кубиками. Обсмажую на середньому вогні приблизно дві хвилинки. Це для того, щоб перець розкрив свої аромати. Його дуже пересмажувати не потрібно. Багато олії не давайте. Нам не потрібно, щоб все плавало. Якщо маєте вершкове масло, можете грам двадцять додати. Пройшло дві хвилини, все гарно просмажилося. Цибуля і перець гарно розкрили свої аромати. Виключаю плиту, відкладаю в сторону, поки нам засмажку не потрібно. Це у мене куряче філе, пропущено через м'ясорубку. Зараз додаю два яйця, дві столові ложки без верха манної крупи, перець чилі і солодка паприка. Все за смаком. Мускатний горіх на кінчику ложки, прованські травки, пів чайної ложки, приблизно ось так. Багато не даю. Чорний молотий перчик, сіль, чорний перець за смаком. Я сіль даю приблизно пів чайної ложки або чайна ложка без верха. Це у мене десертна. Три ось такі невеликі зубчика чеснику натираю на терці.
Добавляю засмажку. Все перемішую. Залишаю приблизно на тридцять-сорок хвилин, хай настоїться. Все добре перемішала. Залишаю на тридцять-сорок хвилин, хай добре все настоїться і заодно набухне манка. Змочила руки трошки водою, перемішую ось так і формую такі м'ячики. Трошки можна відбити в процесі, ось так. Залишаю таку круглу форму і викладаю у сковорідку. Всі кульки вже в сковорідці. Зараз обсмажую на середньому вогні з кожної сторони приблизно по дві хвилинки. Дуже пересмажувати я їх не буду. Мені головне, щоб воно схватилося. І далі дивіться процес мого приготування. Пройшло дві хвилинки, зараз починаю перевертати. Ось так. Трошки добавлю чорного перчику, сіль, перець хлоп'ями болгарський, лаврушка, один-два листочка, ось так. Приправа апетитна, вона дійсно така ароматна. Приправи додавайте за своїм смаком. Солодка паприка. Обсмажую пів хвилинки. Це для того, щоб просто розкрилися аромати спецій. Наливаю триста мілілітрів води. Якщо маєте бульйон, можете бульйоном залити. Ось так. Перець горошком. Приблизно пів чайної ложки.
Довожу до кипіння, потім роблю менший вогонь, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, але це ще не кінець. Накрила кришкою і чекаю свого часу. Зараз роблю таку сметанну заправку, двісті п'ятдесят грам сметани, сто мілілітрів води, трошки сухий чесничок для смаку, можете натерти свіжий укропчик або щось таке, петрушку, я додавати сюди нічого не буду. В самому кінці ще трошки можу додати зелене перо цибульки. Ось так. Приблизно пів чайної ложки чесничку, дві столові ложки борошна без верха. Все перемішую до однорідності. Я багато борошна не даю. Хтось любить дуже густу підливу. Я люблю таку помірну. Ви можете додати зелень за своїм смаком. Я навіть не буду зелене перо додавати, нічого не буду додавати із зелені. Тут у мене вариться молода картопля. Пройшло двадцять хвилин. Добавляю ось цю заливку сметанну. Все перемішую, довожу до кипіння, зменшую вогонь, залишаю ще буквально на п'ять-сім хвилин, щоб воно добре все протушкувалося зі сметаною. Пробую на сіль, якщо потрібно, ще трошки досолюю, доперчую. І така буде в мене сьогодні вечеря. Курячі тефтельки з молодою картоплею. Все булькає, все вариться. Смакота. Вечеря моя готова. Це дуже смачно. Тефтелі такі ніжні, ароматні. Дуже смачно. Смакота. Картошку я просто відварила, трошки приправила її приправою до картоплі. І більше я до картоплі нічого не давала. Смакота. Настільки смачно, що аж, аж слина тече. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові. Зараз зроблю салат з помідор і буде смакота.